Так, друзі, друга частина. Всім привіт! Давайте дивитись далі, що попалось. Кому, друзі, якісь книги цікаві, будь ласка, в описі до каналу є номер. Звертайтесь, пишіть, дзвоніть, кому як зручно. Я вам просто книги показую. Ось, будь ласка, кому цікаво, дивіться. Ось такий формат по перебору книг. І перша книга «Людина і природа». Мабуть, така серія була. Так. Ось так. І з нього, мабуть, вибрані ось такі ось почерки саме. От хто займається е, собаководством, ось, будь ласка, дуже цікава книга. Навіть дуже. Така тематична. Про собачок. О, тут і фотографія чиясь, не буду показувати. Так, ось така ось книга. Мені здається, вона в суперобкладинці була. Ну, гарна знахідка. Так, давайте далі. Ржевська. Щось таке. Щось таке я десь чув. Я ж кажу, всіх знати неможливо, друзі. Їх було письменників велика і велика кількість. Ось така ось книжечка біленька. Ось так. Так, поїхали далі. Знову детектив. Це видавництво «Новини». Ну, в цьому видавництві деколи попадаються дуже гарні книги, я хочу сказати. Так. Ось така. Так, відберу раз, два. Буду отак їх показувати швидко. Не, не, не цікаво. Не цікаво, не цікаво. Ну, і звісно ж, як без трьохтомника. Угадайте кого. Один, два, три. Так, трьохтомника Сімонова. Кожна бібліотека. Ось так. Відкладаємо. Так, ага. Так, друзі, також рекомендую, не довіряйте. Ось так. Ой-ой. Так, так, так. Які назви прям кричащі, о господи, катафалк. Угу. Так.
Козьма Прутков. Це, друзі, хто може не знає, це е, спілка була е, таких е, письменників дев'ятнадцятого століття, які там їх три було, і один із них автор князя е, Срібного, князь Серебряний, е, то, е, так, Толстий. І тільки от забув, які там ініціали в нього. Ось це три письменника під таким ось псевдонімом видавали такі ось сатиричні в основному вірші, п'єси, замальовки, вислови в журналах. Ось так. Козьма Прутков. Видумана, видуманий персонаж. Ось так, бачите? Ось так. Так, далі. Ось таке видання, дивіться. Таке гарне. Класика гумору та сатири. Ага, тут не тільки. Тут ще є, мабуть, якісь його. Так, о. Отут уже цікаво подивитися. Так, ось така ось книжка. Будь ласка, далі. Угу. Фантомас. О, Господи. Знову Фантомас. Фантомас. Романи, бачите? Про Фантомаса, які були. Так. Цікава книга. Форзац гарно оформлений. Француз. Видавництво «Художня література». Така цікава книжечка, так. Але, друзі, я ж кажу, цікава тим, кому цікаво. Ось так. Не всім, звісно. Всі ми люди різні. Так, Віктор Гюго. Дивіться, новенька книга взагалі. Так, ось з дарственним написом. Бібліотека класики. У мене томів сто з двохсот є. В суперобложках. От, здається, от не пам'ятаю, є Віктор Гюго. Саме цей роман його. Як видавали ось ці книги, який тут папір якісний, які тут якісні ілюстрації.
Як тут працювали художники. Але це ж кажу, друзі, це на мій особистий смак. Так. Ось так. Читав я цей роман. Тут він в трьох книгах іде. Тут, мабуть, дві книги, і тут одна. Мені дуже сподобався. Це класика. Так, дальше. Далі. Ось таке нове. Ну, як нове, вже не нове. Я просто так кажу. Не радянське, а вже двохтисячні роки. Також дивіться, як воно видано. Тут якісь, якась тряпочка. Тут клеєм помастили. Ну, ось так. Так. Ось така книга. Не знаю, хто це. Ну, хтось, бачите, підклеював, реставрував. І підмочена вона. Ось така ось книга. Так, ну, це знову із шеститомника пішли книги. О, у мене такий трьохтомник Стівенсона є. Це другий том. На жаль, мабуть, тільки другий. А взагалі так видано цікаво. Харківським видавництвом уже в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. На жаль, без ілюстрацій. Ну, я ж кажу, в трьох томах вона виходила, в мене комплект такий є. О, дивіться, яка книга. Птахи про попугайчиків. От я люблю я знаходити. О, дивіться, сама природа зробила форзац більш цікавішим. Не просто білий, а якісь плями. Так. Надіюсь, це не птахи постарались. <laughs> Так, добре. Цікава книга. Ось такими попугайчиками. Деколи мене люди питають, є в мене певна кількість книг. Ось, будь ласка, любителям пташок, звертайтесь, пишіть, дзвоніть. Щось у мене є, я вам сфотографую і подивитесь. Можливо, щось вам і пригодиться. Так. Ой-ой-ой, на жаль, форзаца кусочок немає. Ну, буває і таке. Так, що ж ти будеш робити? От мені я не люблю оце, коли за... загнута сторінка. Так, ось така книга. Так, про футбол знову щось. Про футбол. Блохін тут он. Так. Лобановський. Ну, легендарний тренер, звісно, легендарний. І людина легендарна, так.
Ох ти. Прочитай цю книгу і будеш супер успішним, мабуть. Всі вони на одне. О, хтось під, мабуть, уже й став супер успішним, тому що знайшов свій скритий потенціал. Ну, я до таких книг взагалі відношусь скептично. Вибачте, може, є поціновувачі. Це моя особиста думка. Так, знову ось ця серія, третя частина. Так, пішли знову детективи. Ось такі. В дев'яностих роках. Ну, видали їх, мабуть, я не знаю скільки. Був попит, друзі, як то кажуть, спрос. Так, п'ятий. Ось таке щось. Гаврила, це точно, що Гаврила. Так. Шитова цього теж видали цілу кучу. Так, Twin Peaks, знову друга частина, ось попадалась також. Світовий бестселер. Ну, деколи... А, ну, видавництво новини. Я ж кажу, деколи видавали тут щось цікаве, а деколи ось такі ось серія, там по фільмам різним, з дев'яностих, з вісімдесятих. Так, бачите, які різнопланова яка література. Починаючи від дев'ятнадцятого століття кінця, це якраз тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік, Олександр третій закінчив своє правління в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому. Це вже початок правління Миколи Другого. Так, книга. Ось так. А і ось тобі знову якась перша частина. Пікуль, пікуль, як там правильно, не можу вам сказати. О! Дивіться, знову недавно мені попадалося радянське видання. Це вже двохтисячного року. У серії «Зарубіжна класика двадцятого століття». Ось така ось книга. Так. А яка ж перша його <laughs> помилка? Так, ось так. Ага, дві книжечки покажу зразу. Це вже скільки їх? Чотири. Не знаю, комплект це чи не комплект, може там більше було. Потрібно буде дивитися. Чотири вже є, чи п'ять. А, тут ось так.
Так, добре, тут бистренько, все зрозуміло. Ага. Це циган. Здається, фільм такий був. Якого року видання? дев'яносто третій вже. Так. Так. Олександр Десняк. Десну перейшли батальйони. Багато раз мені попадалась така. Так, це знову четвертий том. Це якийсь бестселер. Все детективи, друзі. Все детективи. О, ось таку книгу. Взагалі, оці покетбуки. Ну, ось така ось книга. Так. Сухомлинський. Серце віддаю дітям. Так, англійський детектив. Хто сюди входить? Це хтось комусь дарив. Бачите, тут майже всі з, з підписом. Ось такий ось англійський детектив. Так, далі. О, господи, маньяк. А коло маньяка любов. Так. Так, це яка вже? Тут, мабуть, вся збірка в шести томах ось цього. Так. Продовження романа Даурія. Так. Це що таке? Знову Бондарів берег. Так. Таке ось видання. Так, тут голих нема, бо буває. Так, таке ось видання і таке ось видання. Так. Блок. Вірші його. Виданні шкільна бібліотека. І отакий ось з такою ось назвою. Головне не зайти ніколи сюди. Добре, друзі, я вам вдячний всі, хто дивиться, хто підтримує, хто не підтримує. Ось. До нових зустрічей.